Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. З вами Україна, Хмельниччина, мене звати Світлана. Після останнього відео я зрозуміла, що розмови про сад, про естетику саду, про квіти, про декор вам набагато цікавіші. Особливо розпаковка нових рослин. Дуже багато саме коментарів щодо розплідника Сади Буковини. Побачила, що дуже багато саме негативу люди отримали після замовлення рослин. Ну, я показувала вам чесно те, що отримала я. Мене рослини повністю задовільнили, гарний стан, гарна корнева система, ви бачили. Я нічого не перебільшувала, ніякого монтажу там не було. Все, як воно прийшло, так я вам показала. Тому я ділюся саме тим, що я отримую. Якби я отримала погані рослини, ви б їх також побачили. Що подарунок, що гортензії прийшли в гарному стані. Тому нічого поганого я про Сади Буковини просто взагалі не можу сказати. Ну, якщо в них дійсно таке відношення до клієнтів, якщо вони дійсно відправляють дуже багато поганих посилок, то це вже на їхній совісті і на розвитку їхнього бізнесу скажеться. Отже, сьогодні поговоримо про сад. На тему водойми. Хочу я підстригти трохи вже з запізненням саме ось цю гліцинію, декор саду. Буду я працювати саме в ось цій ділянці. Хочу я підстригти трохи вже з запізненням саме ось цю гліцинію, яка в'ється наді мною, бо вже пора час. Її вже треба було підстригти давним-давно, оскільки вона цвіте на пагонах минулого року. Щоб не залишати її в такому просто закрученому вигляді, її необхідно підстригати і формувати гарний досить її вигляд. Але, як завжди, я думаю, у всіх не вистачає рук впоратись зі всім одразу, то трошки це все робиться з запізненням. Тому я включаю турборежим, напевно, активну музику і буду працювати. Ну і трошки розповім вам. Також покажу, що зараз цвіте, троянда, напевно, покажу, бо вони зараз дуже гарні. Ну, а вам бажаю гарного перегляду. Не забувайте підписуватися, хто ще цього не зробив. Залишайте ваші коментарі, дійсно. Ваші коментарі надихають. Ви пишете неймовірно гарні, теплі, приємні слова, і після них я хочу одразу робити нове відео. Тому, будь ласка, залишайте коментарі.
Вони дуже приємні, навіть неприємні. Також для мене вони приємні, повірте. Ну і вподобайки. Все, гарного перегляду вам.
Oh, yeah. Just hit me with those brown eyes. Wanna take a ride, wanna roll the dice. I'm not just another one of the nice guys. Open up your clouds to blue skies. It feels right. Brown eyes. Something just tells me that they don't lie. Looking for a girl that's my ride or die. Think you'd be the one, don't know why. Just feels right. Oh. I got so many things to say to you. I wanna be the one to make a move. And if you can't decide, I can change your mind. I feel some new kind of motion. Your call.
Саме головне, що я зараз розповім, це помилки, які я вже застосувала щодо гліцинії, і про стрижку. Тому що я не рахую себе фахівцем в цій рослині, тому що їй вже четвертий рік, а вона в мене ще не цвіла. І не цвіла, напевно, через мої помилки у її вирощуванні. І саме головне – це стрижка, тому що гліцинія – це дуже сильний агресор, це ліана, і саме формування цієї рослини, правильна стрижка, призводить до гарного цвітіння. Стрижеться вона в середині весни, це перша стрижка, коли ми бачимо, які пагони пережили зиму, а які замерзли. І улітку це дві стрижки. По всім технологіям, які я вичитала щодо стрижки гліцинії, то стрижеться вона дуже просто. Тяжко єдине те, що вона дуже-дуже заростає. Це великий мінус. А стригти її просто. Ми залишаємо 4 бруньки. Ось йде пагон, він може йти і 3, і 4 метри. Він дуже далеко плететься, дуже, напевно, аж туди на початок. А мені потрібно лише 4 бруньки. Ось листочок, ось листочок, тут листочок і ось цей. Все. Тут я відстригаю, все зайве забираю. Із цих 4 пагонів підуть нові пагони. З цих 4 бруньок підуть нові пагони, які також необхідно буде ще зістригти, щоб вони розвивалися, а не росли ось так в один стовбур. Це вся стрижка. Також я буду забирати молоді пагони, такі зовсім тоненькі. Тут їх не видно, але є дуже багато таких тоненьких, які загущають саму ліану.
А ліані потрібно світло. І також від нестачі світла вона може не цвісти. Тобто другий принцип – ліані потрібно світло. І ця загущеність її зеленю не дає просто їй нормально розвиватися. Тому формуємо стовбур, основу, яка у діаметрі з часом досягає і 15, і 20 сантиметрів. Тому перед тим, як висаджувати ліану, побудуйте дуже міцну опору, на якій вона буде витися, бо це міцне-міцне дерево, яке просто своїми пагонами може, напевно, скрутити і доску. Тому формуємо стовбур, від нього пускаємо пару гілок, самих міцних, і від них вже ведемо, ведемо стрижку. Формуємо цю всю зелень, цю шапку, цю масу. І не бійтеся стригти, вона дуже шикарно розростається і швидко. Залишаємо по 4 листочки, по 4 пагони, від яких вона буде далі плестися. Цвіте ліана на пагонах минулого року, тому саме ось ці пагони, що нам ще дадуть зелень, на них буде цвіт. Ні в якому разі не можна, щоб гліцинія ось так обвивалася навкруги, тому що вона з часом себе може задушити, особливо основний стовбур. Формуйте його так, щоб він був вільний. Зараз я вам покажу ближче. Ось тут також, дивіться, є такі вже більш з початкових основних пагонів, які ось так закрутилися. Їх необхідно розкручувати, інакше вони з часом, через 4, через 5 років, вони будуть набагато грубшими в діаметрі 5-6 сантиметрів, і вони просто себе задусять. Ліана може загинути, тому необхідно такі моменти продивлятися і розкривати ці гілки, тому що я ще як початківець, я цього не знала. І в мене, бачите, який тут початок? Ось цей початок, цей стовбур був закручений біля перголи. Це також невірно робити. Ліана має бути вільна. Вже сам верх ліани, ви його можете пускати, щоб він вився. А от навіть початковий цей стовбур материночний, він має бути у вільному стані. Його не потрібно обвивати, тому що через років 10, якщо ви хочете, щоб ліана вам служила, будь-яка ліана, в неї стовбур має бути у вільному стані. Інакше вона буде обвиватися і буде просто впиватися у перголу, чи біля чого вона в'ється, і також себе задусить. Я навіть не знаю, чи тут вона себе не задусить, бо я її повністю всю розкрила, І в мене тепер от стовбур, він повністю, бачите, вільний. Дуже класно таким чином саме формувати як дерево. Робити рівний стовбур, кріпити його біля чогось і формувати як парасольку. Це виходить дуже і дуже гарно. Тому що в неї стовбур, ось цей початковий материночний стовбур, він буде як дерево і 10 см у діаметрі, коли вже доросла ліана. Тому на це звертайте увагу, бо я цього не знала і думала, як гарно, бо вона обвивається навколо перголи. А вже як пішов час стригти, то я ось таку інформацію знала і швиденько її розкрила. Ну, сподіваюся, що така завітушка їй не зашкодить. Це результат моєї стрижки. Пустила я ліану більше на перголу, на середину. Менше пагонів поприбирала їх взагалі, щоб лізли на дах, а більше сюди на перголу. Трошки я залишила на низ, і є в мене, до речі, біля землі пагони, які будуть вкорінюватися. Ось дивіться, скільки я зістригла. Ще планую на квітнику зараз поприбирати. У мене ось тут пішли пагони саме до землі. Є багато молоденьких ось пагонів. Тут взагалі такий дорослий, це також гліцинії пагон. Тому що мене питали, чи маю я саджанці гліцинії. То, напевно, я їх буду мати, до речі. Тому, якщо хтось хоче, ви мені пишіть в коментарях, я вас зафіксую. Пагони я ці попригинаю до землі, щоб вони вкорінювалися, і, напевно, на наступний рік буду я мати саджанці. Тому пишіть, і на наступний рік я вам відправлю їх. Бо, напевно, 3 штучки буде точно. Ось гарний. Та й ось ті, що трошки вищі йдуть, їх також можна опустити, щоб вони вкорінювалися, бо вони мені ось тут зверху зовсім не потрібні. Чекаю вас у коментарях, хто бажає мати гарний цвіт такий класний. Але цвіт гліцинії йде на третій-четвертий рік, не одразу. Когось буває на другий везунчиком. У мене поки що гліцинія ось ця четвертий рік, але, напевно, через неправильне формування цвіту я ще не бачила. Так що майте на увазі також таке.
Дуже часто, навіть якщо відео не про водойму, але в коментарях ви про неї згадуєте. Буває, десь воно попадає між кадром, але нещодавно в коментарях було питання щодо догляду за водоймою і чи чиста у нас вода. І я відповідаю правду, ніякого догляду за водоймою абсолютно немає. На моє диво, в нас вода чиста. Чи цю роль відіграють дійсно правильно підібрані рослини, що в системі біоплату, що ось цей водний гіацинт, який зайняв повністю вже майже все плесо більшої частини водойми, він дуже шикарно розмножується. Єдиний мінус гіацинт, цей водний, він не переносить приморозків, тобто це рослина тільки на літо. І, скоріше всього, навіть якщо ми візьмемо його у відерце додому, він зиму не переживе, тому що йому дуже подобається, коли є потік води. Без потоку води гіацинт, я вам покажу, як він стоїть в казані в нас, він погано почувається, йому потрібен саме потік води, струмочок. І саме в струмочку бурлить ось ця зелень води, і коли ця зелень вода рухається, то він так харчується. Якщо немає цього потоку води, то гіацинт не розвивається і зовсім гине. У нас стоїть два насоси, один йде на водопад, а другий на систему біоплату. Щоб рослини в системі біоплату, щоб там вода рухалась, і за допомогою цього руху води вони так само харчуються цією зеленню і вже відпускають воду очищену. Можливо, саме рослинки відіграли роль чистої води, я не знаю. Через 10 днів формування водойми в нас вода стала зелена, і тоді ми придбали ось такий біопрепарат від водограю «Чистий ставок», показую ближче, який очищає воду. Це є зовсім природній препарат на основі кукурудзяної крупи, він не шкодить ні рибам, ні людині. Можна його вносити у водойми, де ви купаєтесь і де є риба. Препарат діє приблизно через 3 дні, 4, ви бачите вже результат. Ця зелень, яка є у воді, вона просто скупчується в такі грудки і падає на дно водойми. Все. І у вас вода прозора. Такий препарат вноситься раз на рік. Якщо є дійсно така зелена проблема, його можна внести ще раз, тільки меншу дозу. Ми внесли його раз і все. У нас проблем взагалі з зеленню немає, не існує. Ну, але рослинки також харчуються, тому Не знаю, як буде через рік весною, тому що навесні, як я вивчала тему водойми, то необхідно весною вичищати дно водойми. Не знаю, як це буде, подивимося. Буде весна, то будемо бачити. Наразі, чесно, я проблем не маю. Водойма радує, радує струмочок, її зовнішній вигляд. Мене повністю все влаштовує, як вона виглядає, причому, що з кожним роком зона біоплато буде розвиватися, рослинки будуть рости, ставати більшими, і водойма буде виглядати ще гарнішою. Єдине, що ось водний гіацинт, він не переносить заморозків. Це рослина тільки на теплий період часу. Його можна спокійно придбати. Ціна середнього такого по формі гіацинту, ось такого десь 140 гривень я купляла. Тому не проблема його знову купити навесні і мати таку рослинку у водоймі. Також ще є і водний салат, він виконує ту саму функцію, тільки він виглядає як салат. Ну і він, мені здається, не цвіте, не знаю. Бо водний гіацинт ось має десь цвісти на кінець серпня, напевно. А так все супер. Тому, чесно, я проблем не маю. Якщо у вас є якісь питання по водоймі, в когось, можливо, якась є проблема, то можемо поспілкуватися по телефону, по інстаграму, по вайберу, скинути фото, можливо, щось я підкажу по зоні біоплату, тому що в нас є два відео. Я не пам'ятаю, в якому, напевно, в другій частині я розповідаю саме про зону біоплату. В першій частині я показую, мені здається, саме процес копання, викопки цієї зони біоплату. І там більш дослівно, зараз я не буду на цьому зупинятися, там я все розповідаю, як я її формувала. Тут я вам показую результат, що все працює і вода чиста. Ніяких проблем, ніякої очистки ми дійсно не робимо. Тому не бійтеся, хто бажає, не бійтеся, це трохи затратно. Плівка коштує грошей, але результат того вартий.
Поки я доглядала за садовими рослинами, за городніми, в мене захворів фікус Бенджаміна. Він почав активно скидати листя, причому листя зсихається, опадає, і також опадає слабке зелене листя. Якоїсь хвороби павутинного кліща я на ньому не бачу. Трохи почитала інформації в інтернеті, яке краще добриво можливо обрати, натрапила на Ярос. Я думаю, ви про нього чули, про це добриво натуральної дії, що воно активно саме для набирання зеленої маси, що в нього багато азоту.
Хто ним користувався саме для кімнатних рослин? Напишіть, будь ласка, чи воно діє, чи воно допомагає саме кімнатним рослинкам у проблемі зеленої маси. Чи підживлювали ви орхідеї, можливо, ним? Будь ласка, чекаю вас в коментарях, бо мені потрібна допомога.
Спала спека, і поділюсь я ще садовими обновками. Ну, не тільки садовими, ще кухонними. В першу чергу, це ось такий садово-городній гачок. Я його хочу підвісити біля хвіртки, він мені там дуже запасував. Поки я, чесно, я не знаю, для чого я його, з якою ціллю я його взяла. Мені просто подобаються ось такі садові дрібниці.
Буде наляти водички.
Так, це також гачок для підвісного кашпо, плюс декоративна пташка.
І бач, мамо, мама, мама, бач, сюди можна рослину покласти, а буде і водичку, і буде ніби така чарівна користова.
Зараз сонце. Так. Так, квіточку можна підвісити, так. Угу. Ось такий Аліска збила. Для підвісного кашпо гачок можна підвісити. І декоративна пташка, як годівничка, виглядає досить декоративно. Досить класно взагалі. Мені подобаються такі садові дрібниці. Я себе стримую просто у їх покупці, але метал – це довговічний матеріал, тому на зиму можна залишати і буде класно служити. І ось такий фартушок з курочками в стилі Прованс. Курей не маю, але фартушок з курочками буде. Така сільська милота, мені здається.
Lay your head down pretty. I'll take care of you now, don't be scared. Lay your head down pretty. I'll take care of you now, have no fear. 'Cause I'm right here. Flowers slowly paint the ground. All I hear are blissful sounds between the trees. Flowers slowly paint the ground. All I hear are blissful sounds. She whispers Cover your eyes, talk your memories like daydream lights. Open your mind, write your memories with beams of light. Hold on tight. She whispered, lay your head down pretty. I'll take care of you now, don't be scared. Lay your head down pretty. I'll take care of you now, have no fear. I'm right here.